Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та лісові прогулянки. Сьогодні, друзі, ми приїхали на Прикарпаття, тільки зайшли в ліс. О, і одразу є знахідки. Зараз літніх грибів нема. Ну, практично нема. Це ще от літні. Осінні ще не пішли. І ми зараз їздимо. Останнє відео ви бачили, ми були у горах, нічого не знайшли, але то були нові місця. От. І зараз їздимо по різних лісах. А зараз ми на Прикарпатті і дивимось, що де є. Така погода, дощики були, що можуть полізти перші осінні гриби. Ну, потихеньку будуть з'являтися, особливо у горах. Є одне місце, але не сьогодні, ми запланували десь, може завтра, може післязавтра поїдемо. Воно поруч ще. Що, друзі, подивимось, що сьогодні ми знайдемо. Як завжди, весь наш похід обов'язково побачите. Воно ще поруч. О! Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я і Ріша, наші собакени. Але вже вдрапили, я поки збирався. Ну, так часто буває. Вони вже побігли в розвідку. Ух, тут і лисички, друзі. <laughs> Та непогано. Зараз я вам ще покажу. О, якщо дотягнусь. О! От такі. А, зараз попадаються, а? Та ви що? Ну, сьогодні, впевнений, ми з грибами. Але хочеться подивитися, що по іншим грибам. О, бачите, розгортаєш, а тут цілий клондайк лисички. Ого, Іріша там вже кличе Більба. Десь побіг, напевно. Тут поруч є стежка, а Більба полюбляє по неї бігати. Лисичка, а в тебе що? Теж лисичка, да? Ну, отако, друзі. Лисичка сьогодні точно буде. Ладно, потім повернемося на ці місця, бо ми на зворотньому напрямку саме тут будемо і йти. А зараз іду до наших і йдемо вже глибше в сам ліс. Марсюш, ти до мене прийшов? О, та багато, багато тут, друзі, лисички, але я до вас, Іріша. Потім пройдемось. О, ліворуч від мене теж є. Чого собі? Отако. Зараз, виходить, місцеві по лісах не ходять, чекають осінній сезон. Але ви всі знаєте, що ми постійно їздимо у ліс. Багато грибів чи мало, чи взагалі нема. Де ви є? Ого, десь ліворуч. Так.
Всі собаки з тобою? Да. Ріж, там дуже багато лисички. Я її залишив на зворотньому напрямку. Позбираємо. Бо зараз цікаво пройтись по лісу, подивитися, що по інших грибах. Попереду дві сироїжки, валуї, воно. Позаду мене ще. Ану, ану, ану. Голубінки. Воно ще стоїть. Голубінки і такі, видно, що ну, не пересохши, воно ще, воно. Декілька штучок. О, собакини. Хе-хе. Ну зараз одразу подивимось. Дуже цікаво. Оп. Ну-ка. Що тут спочатку? Спочатку трошки є, а потім нема, друзі. Нічого собі. Іриш, та гарні голубінки. Отако. Так, ну. Жикльон, давай допомагай. Раз до мене прийшов, то ми позбираємо. Так, подивимось, що з цією голубінкою. Так, тут хробачок є спочатку. І далі він є. Так, залишаємо. Ну, ще декілька. А. Та. Ану. Ну, це, напевно, хробочлива буде. Та, хробочлива. А маленька. О. Ні, маленька гарна. Це як полость така внутрі ножки. Так. Йдемо далі. Ух, поруч. Ну це, друзі, мій улюблений колір. Голубінок. От такий зелений. О, комар'йо. Попшикались, друзі, але, знаєте, все рівно. Вони лізуть в очі. Нарешті, а то тільки Ірішу з собакинами доганяю, поки вам фільмую, вони вже втекли. Ну що в тебе, нічого більше? Старі голубінки, каже. Ну, у мене також старих голубінок багато, але попадається, бачите, більш-менш. О! Трошки поїли шапку. Але то нічого, головне, що молодесенька. Вологи в лісі достатньо, але зараз такий період, бачите, перехідний від літа в осінь.
А ми сиріше десь, напевно, ну вчора десь 2 години сиділи, дивилися по прогнозах, по горах, по Прикарпаттю, де що може полізти. І коли, ну, по останнім рокам, як ми їздили, і на спочатку ролика я казав, що поїдемо в гори, є цікаве місце. От не буду поки казати, де це. От. Якщо поїдемо, то обов'язково розкажу. Там повинні бути, вже повинні починатися саме осінні перші такі розвідники. Поки що, окрім сироїжок і лисичок, більш нічого не знаходимо. Воно ще, воно ще. Ви до мене прийшли, пьосини? Ага. Побігли до мами. Зараз подивимось. Воно. 3 штучки стоїть, 4. Ну так гарно, бачите. Але ножик біля кошику. Подивимось. О, які. Та ви що? Воно ще одна. Оце точно молоді від цих дощів. Але не білих, не підосичників, не підберезників поки нема. А в цих місцях, саме от де я стою зараз, вони є, вони тут ростуть. Ох, і голубінки багато. Так. Хто? Не чую, Іриш. А, лисичка. Так. Ух ти. Поки йду до Іріші, в мене також ху-ху, лісище попадаються. Ви бачите, воно ще декілька. Так, позбираємо це все. І подивимось, що там у Іріші за лисички. Гарні, йдуть і йдуть, молоденькі. Це, якщо їх залишити, вони ще виростуть. Видно по ним. Ну що, а ну показуй. Більба, дай пройду. Ох ти, зачепилась оця гіляка. Бачите, і все, спіймався. О. А, бачу. Ну, у мене такий самий розмір. Гарно. Лисичка, воно ще, да?
Зараз не спекотно, собакам дуже комфортно. Саме така погода, да, для них.
Ну.
Нема палящого сонечка, спеки нема. На же, Кльон? Та. Тато скажи, зі своїми грибами шукайте саме. У нас воно гіляки, да, Марсик? Свобода. <laughs> Гарно сьогодні. Дійсно гарно.
Малий.
А це що, Іріша, диви, червоняк чи?
Ну, дивись, малий, молодий.
Молодий червоняк. Хо-хо. О, друзі. Ну, заберемо його, да? Чи залишимо?
Ага.
Маленький такий, а заберемо. А, гарний. Ух. Ні, як спалось, диви.
Угу, то добре.
Ну, такий.
Ну, це вже полізли, мабуть, від цих дощів.
Да. Так ні, це від цих дощів полізли, але не знаю, це вже початок осінньої хвилі. Такі перші розвідники чи ні, не знаю, друзі. Зараз щось сказати ще. Останній тиждень, потім вже осінь вступає в права свої. Так, ну, це гарно. Якщо це осінні, то вони будуть так поодиноко зустрічатися, да? Якщо це, ну, пробуждається осіння грибничка. Або, може, останній літній.
Такий маленький.
Ну, а чого ні?
Мені здається, що він
Навряд чи, але не знаю. Воно ще сироїжка попереду. Ми, окрім лисички, то що залишили, ви ще й пройшли. Ну ні, бачите, вже пройшли галявину з сироїжками. Ми теж будемо на зворотньому напрямку так, повертатися і позбираємо. Тут точно нікого нема, так що. Так, а де? Ну так. Палицю свою залишив. Там, де оцього підосичника молоденького знайшов. Сироїжки сьогодні радують. А бачите, який молодий. Оріша там каже, лисичка є. Ну це що, ледве побачив. Ну, дуже цікаво, що це таке. О, побіг, побіг.
Може молоденький валуй, може молоденька сироїжка. Ну от ще велика ніяка. А от поруч от такі молоденькі. О, який гарний. Це Іріша його знайшла. А. Ну, взагалі-то, та? Такий розмір. Молоденький. Товста ніжка. Ну, схоже на осінній. Марсуш, вперед, вперед, пішли, пішли. Такий участочок хащі такі. Так. О, паутіння. Обережно. Ну що, давай підемо ліворуч вздовж яра. Подивимось там ще. Роздивилися сиріше, вона йде трошки праворуч, метрів 10. А я самісінько по яру дивлюсь. О, пальці дьявола. В тебе також, да? Багато, каже. А зараз такий період для цих грибів. Їх дуже багато зустрічається. Хоча в інтернеті бачив відео, роздули з цього. Це просто капець. Що досить рідкісний гриб, ніде його нема, не знаю, друзі. По наших місцях ми цей гриб зустрічаємо дуже часто. Підорешник теж молоденький. До речі, я не фільмував, але це вже, напевно, 10-й за сьогодні. О, поруч гарна лисичка. А тут позаду мене побачили, що Жека катається. І підходимо дійсно. На спині катається. А тут, воно, бачите, пальці дьявола. От полюбляє за них. Розчавив весь гриб. Та, Жека, хто тут катається? А потім в машині їхати неможливо.
О, це капець, воняє так, що.
Ну, так воняє, що то капець просто. Та я-то тут, а ви де? Іріша знає це місце. І тут такий участочок, що тут практично гриба нема. І чесанули вперед. А я поки фільмував вам останні гриби, то вже вдрапали. Воно. Такий гарний участочок лісу, тут перші осінні підосичники з'являються. Іріша з собакинами пішла далі, а я буквально на декілька хвилинок загляну, подивлюсь. Тут їх дуже гарно видно, хоча і хащі, але листя мало, їх видно метрів за 20. Червоні шапки.
Де ви є? Ага. Нічого, друзі, там нема. Ну, там треба трошки почекати. Там осінні такі вже, напевно, з другої половини вересня будуть. Що там в тебе?
Та от бачиш, там гриб якийсь.
Зараз підійду. Біля пня?
Ні, трошки далі вон там.
Ну, зараз тут кошика залишу, бо незручно.
То не білий, так схоже, шапка так схожа дуже.
Так, а ну. Де?
Далі, далі, далі.
Туди?
Ага.
Ну, схоже, шапка на білого, але зараз подивимось. Ні, підорешник. А такий колір, да, дійсно, здалечку. На маленького білого схожий. Жека, нам в іншу сторону. Пішли. Жекльон. А, побіг до мами. Марсик так стоїть. <laughs> На горбочку. Та, Марсуш? Красивий такий кадр. Що там в тебе? Що знайшла? Ну, білий воно стоїть, не буду лізти. Він старий геть. Гарно сьогодні. В тому плані, що не спекотно і собаки гарно себе почувають. А коли спека, то приходиться постійно мочити їм лапи, більше зупинятися водички. А сьогодні воно бігають в своє задоволення. Супер. Блідна поганка, вона, бачите. Кожного разу ми їх все більше і більше зустрічаємо у лісі. Коли ми ще в перші рази, ще у нас тільки більба був, ходили до лісу, то думали, мало ли, собака полізе. Потім Жеку, коли взяли собі, то теж боялися, що полізе до цих грибів. Але ні, наші собаки взагалі до грибів не лізуть. До будь-яких. Та він тут! До тебе йде, по яру! Гріша трошки ліворуч, а я тут. Опа! Ну що, друзі, можу сказати вам? Ситуація така. Не знаю, оці два підосичника. Це перше осіннє чи останнє літнє, не знаю. Але так, в загальному, то Така пауза, да? Літніх вже нема, ну практично ви бачили, воно там лисичка, сироїжки.
Це життя.
Да-да-да.
Нікуди не дінешся від нього.
Осінніх ще нема. То, ну, ми не думали прям так, приїдемо осінні. Ще трошки треба почекати, я думаю, що десь, щоб пройшов перший тиждень вересня, а там вже потихеньку будуть. Але все рівно будемо їздити. Тому що в такий перехідний період літніх менше-менше практично немає. І починається потихеньку поодиноко осінні. Масово, повторюсь, це вже з вересня. Але все рівно супер. У Ірішки там є трошки грибів. В мене є. Та прогулянка, то що треба. Собаки набігались. Погода така сьогодні класна. До речі, обіцяють наприкінці тижня цього більше 30 градусів. Ух, спека буде, а? А може ми в ту спеку і поїздимо по горах. Може трошки раніше поїдемо. Та зараз ми вже повертаємось, друзі. Виходимо, там далі стежечка йде. І будемо йти назад. Ой, просто супер сьогодні. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі.